Всім привіт! Ванюшкины приключения, дякуючи Богу, продовжаються. Ми таки тримаємо передні рубежі. Ой, бля. Все добре, працюємо. Помаленьку, помаленьку просуваємось. Не так швидко, звісно, як би хотілося. А, пролетів. Літуни, блядь, літають тут. Погодка сьогодні огонь, сонечко світить, звісно, трошечки прохладно, вже не май місяць. Але всім гарного дня, гарного вечора. Можете бути спокійні. Ми і наші підрозділи суміжні тримаємо позиції. Якось так. Віримо в ЗСУ.